Не стесняйтесь, я рядом.
Дякую. Можна? Дякую. <clears throat> Доброго дня всім. Я дуже рада знаходитися в цьому залі, де такі приємні люди, однодумці. І я з задоволенням сюди приїжджаю і знаходжу дуже багато позитиву. Я Семенюк Лариса із міста мальовничого туристичного містечка Умань. І всіх запрошую, щоб приїжджали до нас в Умань, будемо дуже раді. І в мене спонсор, моя спонсор Ірина Бойко, яка стала, <laughs> а я через 2 недільки після неї також досягла цього рівня. І дуже задоволена. Наставник мій Черненко Світлана. Я безмежно вдячна цій людині. Це просто клад, а не жінка. Вона стільки мені допомогла, що якби не вона, якби не Ірочка, а також Олена Олександрівна, Танюша Гордєєва. Ці люди мене просто давали мені дуже багато порад, давали мені дуже наставлення. По кожному, я розумію, що я не молода, така як тут вся молодь, які дуже в телефонах все розуміються. Для мене трошки було це складно, тому по кожному питанню вони не давали мені консультації, давали мені поради. Свята, коли б я не звернулася вечір, день, вранці, вона завжди відповідає, приходить на першу поміч. Тому я іще хочу що сказати. Коли в нас в Умані був маленький такий семінар, мене Свята запросила, ну я прийшла, приїхав Сергій Савлович і розмовляли, мені дуже сподобалося то все, і він каже: встаньте, хто їде 23 вересня, їде в Київ на семінар. Ну, повставали, а наш чоловік 10 сидить. Ну, я, звісно, сижу і не піднімаюся. І от він так глянув на мене. Боже, як мені стало встидно, ви собі не уявляєте. Я настільки думаю, Боже, ти ж привикла боротися, я піднімалася, моє життя тяжке було. Як то кажуть, в житті як на довгій ниві, і приходиться пройти Крим, Рим, мідні труби. І я в Криму була, в Римі неодноразово була, а мідні труби прочистила, мабуть, дуже багато. Тому, думаю, як ти боролася, і чому ти сидиш, опустила очі і не піднімаєшся, і не думаєш піти і йти далі. Дивись на молодих, не зациклюйся на своєму пенсіонерському віці, йди далі. І от я після його погляду, після його цього, я встала, підійшла, взяла білет і приїхала на семінар. Так.
На другому семінарі, це був 23 вересня, я запросила із Києва, запросила свою знакому, яка приїхала сюди, але вона мені сказала: я не зможу бути, я можу тільки півдня, мені дитину забрати. Я кажу: добре, приїжджай хоча б на півдня. Ти зрозумієш, що це таке. Вона приїхала, ми її дуже гарно прийняли. Ми їй стільки дівчата уділили уваги. Вона була просто це. І коли ми вийшли на обідній перерив, вона зразу ж в мене підписалася і взяла стартовий пакет «Фаворит». І на даний час вона також працює. Тому я хочу сказати, в ці важкі часи, коли зараз так важко в Україні, коли всі на стресах, на нервах, на таких боль, плач, сльози, і в цьому залі ми піднімаємося духом, ми піднімаємося, заряджаємося енергією, заряджаємося такою позитивною енергією, що хочеться оце все, що нас тут навчають. Я буквально 4 місяці тільки в вашому бізнесі. І я за цих 4 місяці зрозуміла, наскільки це... Я просто приїхала зовсім, зовсім інша була людина. Я просто була в стресі, в нервах, не така зовсім. Через 2 неділі я зрозуміла, що я по-іначому ходжу, що я по-іначому думаю, що по-іначому я дивлюсь на людей. Да, дехто від мене відходить, не однодумці, які мене не дуже підтримують, але дуже багато, які починають із пробника, і вони вже починають до мене звертатися. І я так починаю потихеньку-потихеньку рухатися. Я бажаю вам у цьому залі всім великих успіхів, перемог, досягнень, щоб всі ваші мрії збувалися. Ну і хочу, щоб мої мрії збулися, щоб в нас була перемога і щоб Україна, щоб ми святкували всі із сльозами на очах цю радість, цю перемогу, і щоб мирне небо було над нашою землею, над нашою країною. Дякую всім за увагу. Я за той місяць заробила 10 667.